Під час травневих свят Рівненська область перебуватиме під посиленим наглядом правоохоронців. З тридцятого квітня по десяте травня до охорони громадського порядку залучать майже чотириста п'ятдесят працівників міліції та сто тридцять громадських формувань. По області буде виставлено сто шістдесят нарядів міліції, з них сто п'ятнадцять піших і сорок п'ять мобільних груп. Зокрема, у Рівному охорона громадського порядку також збільшиться вдвічі.
По обласному центру, по місту Рівне, плануємо залучати з тридцятого числа близько вісімдесяти працівників міліції, двадцять п'ять військовослужбовців Національної гвардії України і десь щоденно до тридцяти членів громадських формувань з охорони громадського порядку.
За словами Руслана Стрільбіцького, з першого по третє травня на території Рівненщини не заплановано ніяких акцій протесту та мітингів. Однак було проведено профілактичні заходи відносно осіб, які перебувають на обліку у правоохоронців. Крім того, з метою координації дій, обміну інформації та належної охорони громадського порядку організували робочі зустрічі з керівниками органів виконавчої влади, представниками політичних партій, спецслужбами та громадськими організаціями. Такі дії, за словами правоохоронця, допоможуть забезпечити мирний відпочинок рівнян під час травневих свят. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.